Привіт, шановні гості, дорога родина. Що я сьогодні роблю? Шию футболки. Сьогодні субота. Нову колекцію треба буде ще озвучити на завтра. Завтра неділя. Тканьки ви побачили сьогодні в огляді, вони такі класні. А я дістала, ось, бачите, із Зани таку хебешну бавовняну футболочну тканину і вирізала чотири футболки. Три з коротким рукавом і одну подовжену, теж з коротким рукавом по типу ночнушка. Бо я сплю тільки в футболках, от мені в них зручно. Не в ночнушці, не в майці, а в футболці. Щоб вона не пережимала, не перетягувала, рукав був недовгий. Така в мене звичка. То буду строчить, буду строчить, а потім зараз без п'ятнадцяти два дня, дві години дня, чотирнадцять. Без п'ятнадцяти чотирнадцять, то не знаю, вимкнуть, не вимкнуть, треба щось робити. А так особо робити нічого не хочеться. Думаю, пошию футболки. Футболки завжди треба. Завжди. Їх багато не буває, особливо, ну не будеш же одну прати. Ось я вже, бачите, дві зшила. І зшиваю ще. Урок футболок є. Оброблять буду на розпошивалки, бо в мене вона є. Зшиваю на оверлоці, <laughs> бо в мене він є. От. Це дуже швидко, ви бачите, як тихо працюють. Промислові машини сучасні, вони працюють тихіше, ніж побутові. Мабуть, це не всі ще знають, бо інколи я чую ці дурні питання про, про шум. Ось я говорю з вами на фоні того, як оверлок працює. Промисловий надпотужний. В них сучасні сервомотори. Це не оте страхіття мотори старі, старого зразка, а це сучасні мотори, які роблять тихо, вони економні порівняно з тими старими моторами. Але в будь-якому разі це все працює на електриці. Без електрики, ну хіба що писали дівчата, що в мене є стара подолка ножна, на ній я шию. Ну це класно, знаєте, а якщо якась річ на підкладки, там чи пальтечки, чи щось таке. А футболку, ну як ти шиєш? Можна руками обстрочити, але це довго. Я ж купляла ці машинки промислові для роботи, для зручності. Звичайно, що можна шити руками, але нащо, якщо є сучасна техніка.
Що раз-раз за десять хвилин воно стільки футболок настрочив. Потім включу парогенератор, опрацюю по колу, ну, бо горловину підверну заздалегідь. І потім обстрочу на розпошивалочці горловину, рукава і низ. Дуже довговічний матеріал, правда. Я он випрала сьогодні, прала трусішки свої футболки, я біле. І трусішки все завжди таке білі футболки, в яких сплю. Трусішки в мене в основному всі біленькі, хебешні. То я все завжди це перу окремо. Взагалі речі я сортую і перу окремо. Назбирую <laughs> багато. І потім перу. Це дуже зручно. Руками не перу майже нічого, ну, за виключення там десь якихось таких речей, які треба прати тільки руками. А так в основному все перу в пралці. То чим його більше, тим краще. Напхав повну пралку, та воно собі переться. Ну, чим більше у вас речей, тим краще. Звичайно, що треба його кудись складати, знаєте, якось, щоб місце було. Бо одну футболку, ну скільки? Ну, одну, дві, три. І що вимазався, щось жарив, чи щось робив, смажив, воно ж все впітує. Я закрила двері в ванну, в нас так странно, дивно навіть. Що саме мені дивно? Е, ну, запахи, вони піднімаються знизу вверх. І от з'явилась якась хазяйка, яка щось смажить в ванній. Дуже сильно смердить. Смаженою цибулею через витяжку в ванні воно затягує. Виходить, що знизу затягує вверх. Але якщо вона смажить не в ванні, а на кухні, уявіть, яка там смердлота знизу. Це в людей чи витяжки нема, чи вони якось там її затулили. Я не знаю. Ну, ці загальні витяжки, вони ж в будинках є. В нас як витяжка? В туалеті, в ванні, вона суцільна, і на кухні. На кухні у нас стоїть в ту витяжку, яка домова, вже вбудована ця електрична витяжка. Тому коли ми щось смажимо, завжди її вмикаємо. І я звикла провітрювати. У мене нічого не воняє, бо я ага, посмажили, навіть якщо холодно в хаті, ну а що робити? П'ять хвилин усе відкрив вікна, це весь сморід вийшов, особливо коли риба чи м'ясо, воно ну, дуже запах. На що він буде в хаті? Потім все прованюється. Ось отакі футболки, бачите? Дуже зручно. Раз-раз настрочила, зараз ще одну із подовжену. Ну, я і в таких сплю, і в подовжених сплю, в усьому сплю, що футболка і що, і що натуральне. В синтетиці спати, як в ній можна спати, я не знаю. То, знаєте, понакуповують отих пеньюарів із сітки, а потім в них сплять. Як в ньому можна спати? Ну, це, звичайно, що якщо ви жіночка, яка хоче облаштувати своє особисте життя, то тоді приходиться вимахуватися, мабуть, що вдягати пеньюари. А мені вже вимахуватися нема перед ким. Чоловік мене і так любить в будь-якому вигляді. В будь-якому вигляді. Ось, бачите, більш така довга лахмітнина, широка. Футболка має бути зручна, щоб нічого не перетягувало. І строчу. Дуже класна ця тканина, не знаю, чи вона ще є. Якщо є, взагалі не линя. От воно яскраве, квіткове. Скільки вже рокам тим футболкам, у мене є в соняшник одна, і та, що ми шили з вами на побутовій машинці, і я обстрочувала на побутовій машинці горловину, показувала, як шить. То воно все в мене є, нічого не повитягувалось, там, як завжди ж, знатоки, знаєте, є такі знатоки, які краще за мене знають, витягнеться воно чи ні. Ну як же ти його шиєш, що воно в тебе витягується? Так що, зайчики, оце такі новини. Шию футболки, костюм пандочки вже пошила. Оля, напишите мені, покажу вам. Якраз на Олю буде. Це Оля, та, що тож казус був із штанами, з цими спортивними, то я Олі винна гроші за штани. Бо кофтину я вислала, а штани ж то от костюма ні, сама ношу. Із диркою, і з плямою. От, то буде костюм пандочки. Якщо Оля вподобає, то я її вишлю. Я вже його пошила, покажу вам. Зараз ось дошию цю футболочку. І все дуже економно. Якщо шиєш сам, то вона ж тканина ця широка, метр вісімдесят. Виходить, що із метр двадцять три футболки по ширині. От метр двадцять, ну ні, не метр двадцять, метр сорок, бо я беру сімдесят сантиметрів довжина, плюс там буде підгібка, ну, щоб воно ж коротке не було. Плюс рукав двадцять п'ять сантиметрів, метр сорок плюс двадцять п'ять, ну, метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять, три футболки виходить. Як шикарно. І при тому натуральні, не таке, що його там покрутить і катишками возьметься. Ні. Сто років будете носити. А ті футболки, що в мене там такі, знаєте, буває, десь заляпаєшся голову, як крашу, то в мене для того, для фарбування голови є окремий одяг. Кофта стара, чорна, я її перу, і потім як голову фарбую, надягаю, бо отут може десь потрапити фарба чи так десь ляпнути. Ну і футболки, буває, страждають від фарби для волосся. То їдуть до Світлани, а Світлана В селі там все пригодиться. Будь-що. Навіть на тряпки, знаєте, курчатам чи утятам підстелить, їх же теж треба багато. Тряпок в селі треба багато. Так що не викидаю от такі домашні речі, навіть якщо там таке щось, не виношу на смітник. Все їде в село. Там пригождається все. Старі лосіни, колготи, навіть капронові колготи цибулі напхать, чи якогось там насіння, чи зерна. Все пригождається. А так я стараюсь не захламлюватися речами, хоч їх і багато, але ну, вони повішені, поскладені. Я як перу, в мене не валяється, я відразу попрала, посохло, відразу все складаю, прасую і до шафи, так, щоб не валялось по хаті. Я не люблю, коли ото заліжі барахла напхане кругом. Ну, так я з дитинства приучена, щоб порядок був. У мене одежа не валяється, грязна по хаті ніколи. Ніколи не валяється. Це, мабуть, що виховання таке було. Це все залежить від виховання, зайчики. Порядок у вас чи ні. Тож привчайте ваших дітей до порядку, щоб лахи не валялись. Прийшов, переодівся, речі поскладав, ліжко застелив, щоб не було кучі. Це все треба з дитинства приучати. Знаєте, як мене моя мама приучала ліжко застилати? Я не знаю, це такий феншуй, мабуть. Вона казала, що якщо ліжко не застелене, то не буде удачі на цілий день. Оце так вона мені казала, і мені воно запам'ятовувалося, що якщо ліжко розкидане, то день не удасться. Мабуть, що так мене до порядку по-хитрому привчала, знаєте, таким феншуєм. І я б, щоб не трапилося, я те ліжко застилаю завжди. Де б я не була, я знаю, що поспав, встав, ліжечко обов'язково застелив. Ну що ж, футболки, дивіться, чотири штуки, от з вами льопаю язиком, одинадцять хвилин я льопаю, чотири футболки пошила, ну ще до того зшила. І зараз переходжу я на парогенератор, бо окрім того, що ти пошив, головне, як ви пам'ятаєте, щоб виріб був гарний, це обробка. Просто пошити, воно не буде гарно. З ним треба ще щось робити. Я тут! <laughs> Я вже тут. Так, дивлюся на низ, бо воно ще хебешка ця скручується, то зараз підрівнюю низ вже по факту. Дивлюся, щоб був рівненький. І так прям на гладільній доски, дошці підрівнюю.
Вчора так странно вимикали світло. Strange. Strange – странний. Інш-, слово іншомовного походження. О, яка завірюха! Сніг такий літає. Strange. Бачите, от звідки слово в наших сусідів взялося странний? У нас це слово дивний. Від слова диво. Диво – це щось незвичне. А strange – це слово англійське, іншомовного походження. Тож наші сусіди, вони переймали дуже багато слів, а потім кажуть, що ми говоримо російською. Ні, друзі, насправді це ви говорите мовою, яку ви запозичували багато слів інших. Тому ось так. І треба, нічого в цьому немає поганого, що ми знаємо багато мов. Це навпаки добре. Пишу, strange вчора було зі світлом. А що саме дивного? Значить, розказую. Не було, не було, вмикають в три години дня. Ми ж такі, хто куди? Сергій побіг до комп'ютера щось там робить, бо відео ж зробив. Він, ну, здав ту запчасть, а з тих старих, що було, він зліпив там прямо на столі все отако підключене, знаєте, як небідь. На палочки попідпирав. І поскакав же Сергій бігом робити це відео, бо був обзор, ще нова колекція, яку треба озвучити, ну а роботи багато, його ж треба тулити до кучі, це так тільки здається, що з ним, це що там його та відео робить? Ага, візьміть, зробіть по-людськи. Це не так, як я ось з телефона зня беру, де влог пілю, а якщо хочете гарне, то воно має бути гарне. Так про що я? Тільки вмикнули в три години, хто куди побіг. Я поки каву пила, думаю, та це ж, мабуть, часа на чотири, десь годинки чотири буде світло, ну або п'ять. Думаю, та так от туди-сюди похожу, зараз щось покрою, ну як завжди, так на розслабоні. Трах-бах, тільки я встигла ці пандочки розкласти, трах-бах, вимикають світло через годину. В шістнадцять нуль нуль вимкнули. Вім... В шістнадцять нуль нуль вимкнули, ввімкнули в вісім вечора, в вісім вечора, мабуть, до десяти чи до одинадцяти, і вмикнули в два часа ночі. Ми там так і лежали на дивані, я заснула закутана в одіяло, радіо щось там собі гавкало. Сергій теж заснув. Два часа, от світло блимнуло, я від, відразу, я ж казала, що в мене дуже чуткий сон, я, о, світло, Сергія, боже, кажу, вставай. І так, день просрат був. Просрат чому? Бо ні туди і ні сюди, не понятно що, толком нічого не зробив, феншуй нарушився, бо ти ж, ну, плануєш одне, робиться щось друге. Сергій каже, що воно, як воно там все видержить в тому комп'ютері, ти в ці програми, як воно бац, і все виключилось. Добре, що цей редактор сохраняє, коли ти щось, ну, зберігаєш, коли ти щось там робиш, що не треба робити все по-новому. Але глюки можуть бути. Уявіть, робиш, робиш два часа те відео, потім трах-бах і нічого нема. Що, зайчики, ось такі новини.
Це я підрівнюю низ. Зараз буду заутюжувати. Будуть три футболки короткі і одна ночнушка, сорочка для сну довга. Так і день пройде. Може, ще щось буду робити, не знаю. Субота, сніжок іде, красотіща. Сьогодні на обід макарони варили, барілу, потім купляли ковбаски для, для грілю Укрпромпостач. Такі, наче як домашня ковбаса. Такі смачні. Дуже смачний був обід. Я оце наївся і футболки буду строчити. Випрала деякі речі. Стараюся вже ж сортувати ці речі, не прати так, як раніше по одній одежині, по три години. Вже ж якось економиш трохи світло. Навіть зараз, що там тільки одна лампочка ця включена велика, щоб не сіяло. Ну, якось стараюся. Думаєш, ага, ти включиш усі лампочки, а якась людина буде страдати, взагалі буде без світла сидіти. Треба трошки думати і про інших, не тільки про себе. Давайте ще покажу вам завірюху. Але я не знаю, видно чи ні, що завірюха. Завірюха. Сніг, і сьогодні було, мабуть, що... Це ж я отак от... А, ні, я ж тут ставила. Мабуть, що було мінус три чи скільки, я навіть не дивилась. А, у мене ж є ведмедик мій розумний. Зараз вам скажу скільки. Сон від мінус двох до мінус п'яти сьогодні показує. А скільки зараз, скільки саме зараз, не знаю. То ще нормально, терпімо. Ось що я роблю? Дивіться, футболка і заглажую по два сантиметри низ, рукавчики по колу, щоб гарненько було. Навіть якщо ти шиєш футболку, в якій будеш спати, чи просто ходити, роби її по-людськи. Роби її по-людськи, щоб воно на щось схоже було, а не просто на якась ганчірка, якою підлогу мить. От, то оце ж таке і роблю зараз. Шиття мене заспокоює. Я люблю шити в будь-якому вигляді. Якщо не щось для себе, то щось отак от для колекції, чи для продажу, чи так поперебирати. Казали дівчата, що як нема музи, доставайте свої ткані, які у вас є, тканинки, і перебирайте, дивіться. Ви ж їх для чогось купували, щось з них планували шити. От і подумайте, що б ви з них пошили. Навіть футболочка. Лишньою вона не буде. Чиста футболка в хаті, повірте мені, ніколи не бува зайвою.
Щось робиш. Раз, чистеньке вдів, все. Коли ти в чистому, ну зовсім вже по-іншому людина себе почуває. Не знаю, як можна ходити ото забрьоханому, грязному, щоб на тобі щось цепіло. Я б можу переодягатися. В дитинстві я переодягалась, мабуть, раз п'ять в день. У мене таке з дитинства, я дуже люблю одяг, дуже люблю переодягатися. <laughs> Наряжатися, в мамині речі я любила наряжатися, каблуки могла одягти. Так, гралася. У мене це з дитинства любов до речей, до чистенького, щоб все було на тобі чистеньке. Дуже я люблю. Не знаю, як можна ходити до брюханому, з плямами, з якимись позасохшими. Взагалі, коли на тобі чистий одяг, ну, коли ти виходиш в люди, це одне, ти маєш поважати інших людей, вони не мають дивитися на твій грязний одяг, я вже колись казала. Одне діло, коли, не дай Боже, щось там стало, знаєте, з вами якась там біда, чи вам стало погано, то вже не до лоску. А коли з вами все нормально, що вам не дає попрати цю одежину і одіти чисте. Хай воно буде стареньке, там, залатане. Ну, там, не обов'язково, щоб воно ж було нове. На мені ось кофта, бачите, я порозрізала рукава, це присилали мені на огляд з Китаю, а тут дуже резинка тяне в руки. А ви знаєте мою любов до піднімання рукавів, то я ось просто по бокам порозрізала, воно не розпорюється нічого просто. І так само внизу розрізала, щоб не пережимало. Не люблю, коли одежа незручна. Так що, зайчики, мій день сьогодні проходить таким чином. Спокійно, в спокійній обстановці. Надіюсь, що все буде добре. Ми не голодні, навіть якщо світло виключать, то що я буду робити? Ляжу, полежу, як я вже казала. Бо робити нічого не хочеться. Сьогодні в мене немає тяги ні до прибирання, ні до чого. А от пошить тяга завжди є. Тим більше для себе щось пошити завжди хочеться. Шила я вже із тієї тканини з дірочками з огляду. Зараз вам покажу ось таку. Теж для продажу. Ну, піжамку, домашній костюм, ось таку пошила. Внизу, як вона виглядає, горловина сама звичайна, внизу манжетик подвійний, на рукавах манжетик. І штани з високою посадкою. Я не люблю, коли той хребет видно. Штанішки з високою посадкою і внизу ось так зробила, бачите, резиночку. Дуже м'ягенький, такий, як мікрозамш. Костюмчик, кому треба, можете писати. Він ще, звичайно, що не готовий.
Бо треба поутюжити. Кому треба, можете писати, ви знаєте, що це все в мене недорого. А завтра буде нова колекція. Що там на сайті роботи чимало. Дівчатка, якщо хочете щось купити з нової колекції, робите скріншот, кидаєте в Viber. Як немає світла, я ж не можу зайти на сайт і не можу зайти на ноутбук. Бо як, світла ж нема, інтернету нема. А в телефоні може хоч якось, знаєте, там зв'язок проб'ється. На смс-ку може хватить. То ви тоді в Viber мені будете писати. Речі в цій колекції, це забігаючи наперед, більш повсякденні, там тільки пару нарядних суконь. В основному все таке, що просто вдів і побіг в теплому. Вдів і побіг. Бо хочеться затишку. Буду мостити потроху. Потроху буду мостити, потрохи попідшиваю. Якось дай буде, зайчики. Якось у нас все дай буде. Ну що, вимикаю. Зараз піду, закину для вас це відео, щоб ви знали, що все ок. Чекайте на нову колекцію. Тканьки класні. Вже я що зробила? Пошила пандочок і пошила зірочки з смугастої оцієї тканини. Обов'язково парогенератором парою пропарюємо. З цієї тканини буде плаття кокон. От я прям його бачу, похоже на те, що я в минулій колекції шила, схоже. Але буде трішечки інше. Це те, що в мене прям, от прям зараз, те, що я хочу шити. Ну що, одну футболку вже підмачулила, буду мачулити інші. Цьомки-бомки, бережіть себе. І я б оце якби знала, що точно сьогодні буде світло. В мене є львівські дріжджі, борошно, ще є три яблука. Я б оце спекла пиріжки з яблучками. Ммм, такі смачні, як отам Світлани я пекла. Пам'ятаєте, хто дивився тоді влог? Які ж смачні ті пиріжки. Там я й рецепт давала. Знайдіть ті влоги з села, там прямо на картинці пирожок. Зайдете у влоги, полистаєте. В кого є світло, дівчатка, сьогодні якраз вихідний день, можна напекти смаколиків. Там на шістсот грам борошна виходить ціле величезне деко пирожків. Дуже вигідно. І треба вісімнадцять грам сухих львівських дріжджів. Це те, що я пам'ятаю, а все решта можете в рецепті подивитися. Ну що, цьомки-бомки, бережіть себе, щоб у вас все було добре, шийте, не зважаючи ні на що, навіть якісь речі собі. Тому що, ну а для чого ви тоді ті ткані гребете? Щось з ними робіть. От я, бачите, знайшла, будуть футболки. Чистенькі, гарненькі футболочки, для того, щоб можна було навіть під якийсь светер от одягти футболку до тіла дуже приємно взимку. Хоча зимою в основному всі, я бачу, носять фліски.
Фліс. Просто з флісу шиють таке, як футболка чи футболка з довгим рукавом. Ну це вже коли дуже холодно. А так, то мені здається, під якийсь светр чи під якусь кофтину. У мене зараз ось просто майка. Топік, майка і оця кофта. Вона ну, тепленька. Оці китайські кофти хутряні, вони теплі. Єдине, що мені не подобається, оця горловина і оцей замок. Я б його взагалі б оце відрізала, щоб його не було. Я не люблю, коли вдома є капюшон і коли є оця горловина. Ну, це ще нормально, вона так не дуже в обтяжку. Коли виходжу на двір, то да, горловина ця вона хай би була. А в хаті воно мені заважало. Не знаю, я не люблю, щоб воно мені ото щось там пережимало. Капюшон, бачите, ти ж нагнутий, щось робиш. Цей би капюшон падав на голову. То мені оцей замок, за нього волосся цепляється, я кофти на замку вдома взагалі не ношу. Мені вони незручні. Мені треба, щоб просто було все гладке, без нічого. Бачите, от настільки ми різні. Хтось любить, щоб були там кишені, щоб був капюшон, щоб були якісь приколюхи, а я не люблю. І не люблю, коли рукав довгий чи широкий якийсь, ну, чи вузький навпаки. Щоб був широкий, я б могла б раз-раз, руки в мене вільні. Бо бігаю, бігаю туди-сюди. І ви, зайчики, бігаєте, поки є можливість. Все. Подякувала вам всім. Бувайте!